Компанія «Вікна Нові» презентує нову фірмову профільну систему «Вікна Нові В Р чотириста». В Р чотириста у білому кольорі – це чотирикамерна система, яка має покращені технічні характеристики, монтажну глибину п'ятдесят вісім міліметрів, висоту рами внутрішню сорок три міліметри, висоту рами зовнішню шістдесят міліметрів. Можливо встановити як моноскло шириною шість міліметрів, так і склопакети шириною двадцять чотири та тридцять два міліметри. Зверніть увагу на унікальну пропозицію – профільну систему В Р чотириста в ламінації. Ця система має збільшену висоту рами шістдесят три міліметри та квадратний армуючий профіль півтора міліметри, що робить її надміцною. В Р чотириста може бути виконана у ламінації односторонній або двосторонній. Якщо ви хочете оперативно отримати замовлення, радимо обирати один із стандартних кольорів – золотий дуб, темний дуб, горіх, антрацит піщаний. Але є можливість обирати з більш великої палітри кольорів та текстур. Зверніть увагу, що у ламінації антрацит піщаний профіль зсередини білого кольору, інші стандартні кольори профілю у масі коричневого кольору. Важливо, що В Р чотириста – це профільна система, яка має високу якість та при цьому дуже доступну ціну. Ця система є чудовим варіантом для встановлення як у приватному будинку чи квартирі, так і у комерційній споруді. Замовляйте фірмову профільну систему «Вікна нові В Р чотириста» та відчуйте її переваги.